Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
А ще президент Володимир Зеленський розповів, Росія знищила 80% української енергосистеми, всі теплові електростанції та частину потужностей ГЕС. Тож взимку мільйони людей можуть залишитися без тепла. І вкотре зауважив, що будь-які альтернативні мирні ініціативи – це спроба досягти затишшя, а не припинення війни.
Подробиці розпитаємо у спеціального кореспондента телеканалу «Інтер» Дмитра Анопченка. Він наживо зі студією. Дімо, вітаємо. Як оцінили промову Зеленського і що можеш розповісти нам?
Ну, головне, що я хотів би пояснити і вам, і нашим глядачам, що для Зеленського, для української делегації, для України цей візит, перебування тут, в Нью-Йорку, на Генеральній асамблеї, це одразу така, знаєте, низка можливостей. Перше, це використати величезний суспільний інтерес, інтерес преси до цього майданчику, до того, що відбувається, до тих слів, які тут кажуть. І саме тому президент кілька разів, виступаючи під час кількох нагод, звертав увагу суспільства, звертав увагу світу на ту тривожну ситуацію, яка є, коли Росія завдяки китайським супутникам спостерігає за українськими ядерними об'єктами, і президент говорив про небезпеку можливого нанесення ударів по ним. Тут маю вам пояснити, це давня стратегія, яку мені ще в Держдепі США пояснювали колись, коли є інформація про те, що Росія може щось зробити, навіть не чекаючи її підтвердження, навіть не чекаючи того, станеться це чи ні, для того, щоб це попередити, роблять це публічним. Так робить американська адміністрація, так робить зараз президент, коли каже про цю небезпеку, для того, щоб її просто попередити, щоб цього не сталося, ну, щоб світ схаменувся і це попередив. Другий момент. Президент використовує кожну свою зустріч. У нас була можливість заходити на протокол багатьох зустрічей президентських, запросити своїх співрозмовників взяти участь у другому саміті миру, який організовує Україна. Тобто є ділова розмова, є розмова з партнерами, з президентами, прем'єрами з різних країн, навіть географічно від України далеких, але є це запрошення, запрошення особисто від президента. Ну і третє, найважливіше, мені здається, президент приїхав сюди, щоб презентувати свою формулу миру. І він говоритиме про це і з Байденом, ця зустріч буде завтра. Він говоритиме про це і з Камалою Харріс, і віце-президенткою, і водночас кандидаткою в президенти від демократів. Тобто ця формула миру в тому чи іншому форматі, вона постійно презентується. Сьогодні, буквально кілька годин тому, у президента була зустріч одразу в форматі трійки із французами та британцями. Відповідно, він теж говорив про своє бачення цієї формули миру і про далекобійні засоби. Тобто, по великому рахунку, те, що тут відбувається, це така можливість і звернутися до світу, і найголовніше, оскільки всі вже приїхали до Організації Об'єднаних Націй, оскільки всі вже в Нью-Йорку, провести прямі переговори, зокрема і переговори із союзниками.
Завтра великий день, завтра важливий день, завтра зустрічі в Конгресі, завтра вашингтонська частина цього візиту. Ну, в будь-якому разі, те, що робить зараз українська делегація, це намагається привернути увагу до тих проблем. Ну і важливі слова щодо формули миру і щодо цього мирного плану, сказав президент, закінчуючи, просто хотів би підсумувати. Звісно, про свій план перемоги він говоритиме сам, я не маю права, морального права забігати наперед. Але він сказав, що це є таким, знаєте, дипломатичним містком для того, щоб максимально посилити Україну, максимально послабити Росію, ну і потім вже з абсолютно інших позицій виходити колись, коли буде час на переговори щодо миру. Колеги, Київ.
Дмитре, дякуємо. Це був спеціальний кореспондент телеканалу «Інтер» у США Дмитро Онопченко з Нью-Йорка про засідання Генасамблеї ООН та зустрічі президента Володимира Зеленського зі світовими політиками.